Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. У давні часи людям було життєво важливо об'єднуватися в групи. Так їм було легше полювати, шукати нові місця і піклуватися про тих, хто не міг постояти за себе сам. Життя в групі робило процес виживання легшим. Після того, як ми відкрили для себе сільське господарство, поселення ставали все більшими. Достаток запасів їжі дозволяв сконцентрувати увагу на інших речах, крім полювання. Чим більше росли стада худоби, розширювалися поля і пасовища, тим більше розросталися міста, стаючи все більш самодостатніми. Так склалося, що завдяки своєму особливому місцю розташуванню і збігу обставин, багато із них стали справжніми центрами давньої торгівлі, влади та культури. Венеція, Італія. У четвертому столітті нашої ери, коли Західна Римська імперія занепала, Європу наздогнав хаос. Германські племена, гуни та інші варвари грабували і розоряли міста північно-східної Італії. Італійці були змушені шукати притулку біля узбережжя Адріатичного моря, серед маси болотистих острівців. Такі острови були ідеальним тимчасовим укриттям, але для постійного проживання було абсолютно непридатні, оскільки тут не було жодного джерела прісної води. Але місцеві жителі незабаром виявили, що її можна отримати, прокип'ятивши морську воду і отримавши при цьому ще й і сіль. Її стали називати їстівним золотом, і незабаром вона стала одним із ключових товарів, яким торгували місцеві купці. Через деякий час місцеві жителі зрозуміли, що ці острови були куди більш безпечним і спокійним місцем для життя, особливо в порівнянні із материком, який страждав від постійних воєн. На жаль, ґрунт тут складався лише із бруду і піску і не дозволяв спорудити міцних помешкань. Тоді венеціанці почали встановлювати масивні палі, які повинні були служити опорою для майбутніх будівель. Венеціанці звикли до життя на островах і з часом стали чудовими моряками та кораблебудівниками. Завдяки торгівлі сіллю Венеція із часом стала торговою столицею всього Середземномор'я і найбагатшим містом у Західній Європі.
Палембанг, Індонезія. Як і Венеція, місто Палембанг розташоване на острові Суматра. Процвітало завдяки своєму зручному розташуванню на перетині торгових шляхів. Дорога, яка пролягала через Індійський океан і з'єднувала Африку із Китаєм через Близький Схід, Індію та Південно-Східну Азію, була значно масштабнішою за материковий шовковий шлях. На відміну від європейської торгівлі, тут ціни встановлювалися виключно самими торговцями. За винятком рідкісних випадків піратства, торгівля тут протікала досить мирно, без необхідності у збройних конвоях. Таким чином, імперія Шрі-Віджая розцвіла у сьомому столітті і протрималася до тринадцятого століття. Її вплив поширювався на острови Індонезії та Малайський півострів. Крім того, імперія контролювала Малаккську протоку. Палембанг, столиця Шрівіджая, знаходився біля самої протоки. З початку свого заснування місто перебувало під сильним впливом індійської культури і релігії. Ближче до кінця процвітання імперії індуїзм поступово був замінений ісламом через величезну кількість мусульманських торговців, які користувалися протокою. Після розпаду імперії Шрівіджая Палембанг потрапив під панування імперії Маджапахит, і до влади прийшли китайські купці. Їх панування тривало до шістнадцятого століття. На сьогоднішній день близько шістдесят два відсотки всіх мусульман планети живуть у Південно-Східній Азії. Еріду, Ірак. Стародавні шумери вважали Еріду, у перекладі «будинок богів», першим містом серед коли-небудь побудованих людьми. Дійсно, це місто дуже старе. Воно було засновано близько п'ять тисяч чотириста років до нашої ери, уявіть, шановні мої друзі, біля берегів річки Єфрат у південно-східній частині Іраку. У давнину це місто, це місце було справжнім раєм, проте в наш час від нього залишилися лише порожні руїни, поховані під пісками. Цей рай згадувався в книзі «Походження Еріду», написаної приблизно у дві тисячі трьохсотому році до нашої ери. Великий зикурат Амар-Сін розташований в центрі міста. На думку багатьох вчених, може бути справжньою Вавилонською вежею, згадуваною в книзі «Буття». Багато хто вважає, що описи Вавилона древнім істориком Беросом дуже нагадують Еріду. З невідомих нам причин будинок богів виявився покинутим вже до шістсотого року до нашої ери.
Фіви, Єгипет. Стародавній Єгипет служить невичерпним джерелом натхнення для істориків і не тільки. Ця цивілізація дала нам безліч стародавніх артефактів, які на даний момент знаходяться у найбільших музеях світу. Жителі узбережжя річки Ніл на північному сході Африки досягли найвищого культурного та економічного розвитку ще в ті часи, коли по планеті бродили мамонти. І хоча правителі і релігія в Єгипті досить часто змінювалися, незалежно від цих змін, культурний центр Єгипту завжди залишався у Фівах. Це місто служило домом і живим, і мертвим, а його чудові храми і пам'ятники і донині прикрашають вулиці. Найбільше тут шанували бога сонця Амона. В даний час це місто відоме, відоме під назвою Луксор. Фіви іще з давніх часів були столицею Єгипетської імперії і були розташовані безпосередньо біля долини царів і Карнакського храму. І хоча багато хто не згоден із тим, що Фіви були найважливішим із усіх єгипетських міст, вони не заперечують його релігійної та культурної значимості для історії Єгипту. Каракорум, Монголія. Монголи колись були могутнім кочовим племенем, яке заснувало могутню імперію в Східній Азії. Вони володіли величезними табунами коней, жили в юртах і перетнули практично весь континент, не покидаючи сідл. У віці трьох років вони вже починали навчати своїх дітей їзді на конях та стрільби із луків. Після того, як Чингісхан зумів об'єднати всі розділені монгольські племена і створити найбільшу імперію всіх часів у тисяча двісті двадцятому році нашої ери, він почав будівництво Каракоруму. Спочатку місто, відповідно до кочового способу життя монголів, було повністю забудоване дерев'яними будинками і юртами, розташований неподалік від річки Орхон, в триста шістдесят кілометрах на захід від Улан-Батора, столиці Монголії. Каракорум мав бути перевалочним пунктом, розташованим на шовковому шляху. Крім того, це було безпечне і священне місце для місцевих жителів. Коли у тисяча двісті тридцятому році до влади прийшов син Чингісхана, він почав розвивати місто, замінивши юрти на більш міцні споруди, побудувавши навколо міста стіну і спорудивши палац, прикрашений шістдесят чотирма колонами. Через сто п'ятдесят років Каракорум втратив свій вплив у регіоні і був зруйнований китайцями у тисяча триста тридцять восьмому році.
Велике Зімбабве. Зімбабве. Незважаючи на те, що Африка офіційно вважалася батьківщиною людей, ми напрочуд мало знаємо про її історію. Тим не менш, вона є домівкою для більш ніж мільярда людей і володіє справжнім джерелом різноманітних культур, звичаїв та традицій. Під час розкопок на цьому континенті археологи виявили величезний кам'яний комплекс, розташований у п'ятсот п'ятдесят кілометрах від узбережжя Східної Африки, в самому серці сучасного Зімбабве. Вони припустили, що споруди, ймовірно, належали мусульманам, персам, індійцям або китайцям, але ніяк не самим африканцям. Проте останні дослідження довели, що насправді конструкції були справою рук місцевого народу Шона, який побудував Велике Зімбабве приблизно у тисяча сотому році нашої ери. Це поселення чотириста років служило столицею країни. Навіть саме слово «Зімбабве» в перекладі із місцевого діалекту означає «кам'яні будинки», ніби натякаючи, що й сама держава почалася саме із цього поселення, і ніяк інакше. Знайдена при розкопках мусульманська, мусульманська монета довела, що місцевим жителям була відома торгівля в Індійському океані. Навіть незважаючи на ті мізерні відомості, що вченим вдалося добути, можна припустити, що на момент свого розквіту Велике Зімбабве було досить процвітаючим містом, багатим на сировину і такі товарами, як дерево, слонова кістка та золото. По річці Лімпопо місцеві торговці добиралися до узбережжя, звідки і переправляли свої вантажі в Аравію, а також Індію та Китай. На жаль, причини загибелі цього міста досі не ясні. Хтось винить голод, хтось політичні заворушення, а хтось вважає, що винні висохлі золоті жили. Хаттуса, Туреччина. Під час подій, які розвивалися в Іліаді і Одіссеї Гомера, імперія хеттів знаходилася на піку своєї могутності. Коли греки Агамемнона дістались Трої, Хаттуса, столиця імперії хеттів, була справжнім мегаполісом, що вабив торговців та мандрівників із усіх кінців світу. Хаттуса була заснована близько дві тисячі чотириста років до нашої ери народом хатті. Після того, як хатті були розбиті хетами, місто було перебудоване і до тисяча сімсотого року до нашої ери вже стало столицею їхньої держави. Лише наприкінці дванадцятого століття до нашої ери місто піддалося нападу фригійців і було спалене дотла. Його відновили десь між сьомим та дев'ятим століттями нашої ери.
Чан-Чан, Перу. Чан-Чан було столицею королівства Чиму, яке розташовувалося на території сучасного північного Перу. Це було найбільше місто в доколумбовій Америці, майже цілком побудоване із сирцевої цегли. Історія міста простежується із вісімсот п'ятдесятого року до нашої ери аж до тисяча чотириста сімдесятого року нашої ери, коли воно було завойоване інками. Місцевість, де розташовувався Чан-Чан, одна із найбільш негостинних пустель планети. До того моменту, як іспанці прибули в Перу, місто було вже повністю покинуте. В даний час місто знаходиться під загрозою повного зникнення. Сіань, Китай. Будучи однією із шести столиць стародавнього Китаю, Сіань залишалась одним із найвідоміших міст, оскільки саме воно служило домом більшості правлячих династій, серед яких були навіть хан, Хань і Цін. Сам же стародавній Китай був закритим суспільством, що спочатку допомагало розвитку країни, але в кінці послужило однією із причин загибелі цього суспільства. У той час, коли весь світ перебуває в стані бідності, невігластва і варварства, Китай насолоджувався такими речами, як філософія, наука та техніка. Вони першими винайшли папір, порох, гроші та безліч інших речей, які на сьогоднішній день стали для нас цілком буденними. Великий шовковий шлях був так само названий на честь ще одного винаходу Китаю – це шовку. Цей шлях об'єднав схід із заходом. Паталіпутра, Індія. Коли Олександр Великий пронісся смерчем завоювань по країнах Азії, він, сам того не підозрюючи, надихнув місцевого індійського принца на ім'я Чандрагупта на створення власної імперії. Через деякий час його імперія займала майже всю територію сучасної Індії, Пакистану та східну частину Афганістану. Чандрагупта прогнав всіх греків зі своїх земель і заснував імперію Маур'їв у триста двадцять шостому році до нашої ери. Столицею цієї імперії було місто Паталіпутра. Мандрівники і посли з Греції та Китаю, які бачили столицю, відгукувалися про неї як про розкішне і вільне від злочинності місто. Індуїсти і буддисти жили тут душа в душу, а медична допомога надавалася тут абсолютно безкоштовно всім, хто її потребував. Свого часу Паталіпутра було справжнім символом індійської культури, і його можна було б легко порівняти із Римом.
Ось такі стародавні міста, шановні мої друзі, які керували світом, торгували, найбільша була торгівля в цих містах і так далі. Тому, шановні мої друзі, я дякую за увагу всім. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться, як завжди, всі мої відео. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Тому що я просуваю український контент. Один із тих, хто просуває це робить. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.